Сьогодні у відео розповідаю про спірні питання визнання недійсними електронних торгів державного підприємства «Сетам» і оскарження результатів торгів у судовій процедурі. Продаж майна через електронний аукціон здійснюється у двох випадках. Перший із них встановлений імперативно законом, другий – добровільний. В першому випадку будь-яке майно, яке належить боржнику, щодо якого відкрито виконавче провадження, на яке виконавець звертає стягнення, продається виключно через процедуру електронних торгів «Сетам». Закон передбачає, що для встановлення найвищої ціни майна боржника і таким чином захисту інтересів стягувачів, майно боржника має бути продане саме через процедуру публічних торгів. Також законом дозволяється будь-якому власнику виставити своє майно на торги «Сетам». І у першому випадку, і у другому торги регулюються нормативно, порядком, затвердженим наказом Міністерства юстиції, або у відповідності до порядку, затвердженого самим державним підприємством «Сетам». Процедура торгів на електронному майданчику є завжди із двох етапів. І цим така процедура істотно відрізняється від укладення договорів поза торгівельним майданчиком «Сетам». Перший етап торгів розпочинається із повідомлення на сайті про продаж майна. Сайт «Сетам» містить інформацію про лот, якщо державним чи приватним виконавцем у виконавчому провадженні подано заявку для продажу майна на електронних торгах. У випадку примусового продажу у виконавчих провадженнях наказ Міністерства юстиції України регулює процедуру подання заявки, проведення торгів, визначення переможця і складання акту, на підставі якого власність на майно боржника переходить до покупця, який визначений переможцем. У випадку добровільного продажу майна заявку на продаж подає власник майна, і продаж здійснюється на електронних торгах у відповідності до, як я вже казав, порядку, затвердженого наказом безпосередньо самого ДП «Сетам».
Після подання заявки і розміщення інформації про торги будь-яка зацікавлена особа-покупець подає заявку про участь у торгах, сплачує гарантійний внесок і отримує повідомлення про реєстрацію для участі у торгах. У день торгів подає цінові пропозиції. За результатом правомірно проведених торгів Сетам складає протокол, в якому фіксується переможець, запропонована ним найвища ціна і строк для сплати покупцем за придбане майно. Це перший етап. Перший етап створює юридичний наслідок у вигляді виключного права покупця, який визнаний переможцем, придбати майно, тобто ніхто інший, крім переможця, не має права купити майно, і обов'язок продавця майно продати саме цьому переможцю. Виходячи із цього, учасниками першого етапу торгів є завжди продавець, яким при примусовому продажі є виконавець приватний чи державний, є покупці, які приймали участь у торгах, і ДП «Сетам» як організатор, який їх проводив. По закінченню цього етапу складається протокол, після якого у випадку примусового продажу у виконавчому провадженні складається акт про продаж з публічних торгів, на підставі якого покупець отримує предмет торгів у власність, а у випадку проведення торгів за заявкою власника, тобто поза рамками виконавчого провадження, на підставі цього протоколу переможець торгів з власником майна укладають договір купівлі-продажу. Виходячи із такого змісту і значення першого етапу торгів, у випадку, якщо права будь-якого із учасників торгів порушені, він має право на оскарження торгів, заявивши відповідні вимоги у встановленому законом порядку. Закон не передбачає іншої можливості оскарження торгів, окрім через суд. Таким чином, боржник у виконавчому провадженні, який вважає, що його майно продано неправомірно, чи будь-який покупець, який приймав участь і вважає, що проведенням торгів порушено його права, мають право оскаржити результати торгів і оскарження таких результатів за заявами власника майна чи покупця відбувається виключно у судовій процедурі.
Судова практика вказує на те, що при оскарженні електронних торгів позивач заявляє позов як до ДП «Сетам», так і до власника майна і інших учасників, чиїми діями на переконання позивача порушено було його права чи інтереси. У судовій процедурі доведенню підлягає наявність, по-перше, порушення порядку проведення електронних торгів. Як я вже казав, якщо торги у виконавчому провадженні, цей порядок регулюється наказом Міністерства юстиції, якщо торги із добровільного продажу майна за заявкою власника, то порядок регулюється наказом державного підприємства «Сетам». У судовій процедурі має бути доведено порушення цього порядку, яке призвело до порушення прав позивача і таким чином призвело до необ'єктивності визначення переможця чи до неправомірності проведення першого етапу процедури торгів. Судова практика Верховного суду вказує на те, що саме по собі порушення процедури проведення торгів не є достатньою підставою для визнання їх недійсними. Позивач має довести і те, що таким порушенням спричинено порушення його прав чи його інтересів. Іншими словами, позивач для доведення недійсності торгів має показати, що учасниками чи державним підприємством «Сетам» було порушено будь-який пункт чи будь-які пункти у сукупності порядку проведення торгів, і ці порушення мають впливати чи перешкоджати реалізації прав чи інтересів самого позивача. Порушеннями, які зустрічаються і описані у судовій практиці і в практиці мого бюро, є невідповідність часу закінчення торгів установленій процедурі, передчасне завершення торгів, яке унеможливило подання вищої цінової пропозиції позивачем, відмова у реєстрації учасника торгів для прийняття участі у торгах, відмова у прийнятті реєстраційного гарантійного внеску, через який учасника не допущено до торгів, складання протоколу із визначенням переможця в момент, коли торги були зупинені і не поновлені, порушення державним підприємством «Сетам» умов проведення торгів, які визначені замовником торгів, і проведення таких торгів усупереч заявці замовника.
Але підстави, які я навів, не є виключними. Як я сказав, будь-яке порушення порядку, якщо воно призводить до порушення прав чи інтересів позивача, до неправильного визначення переможця торгів, до неправильного складання протоколу, до невідповідності змісту протоколу інформації про проведення торгів, яка міститься на сайті державного підприємства «Сетам», будь-які порушення щодо відображення ходу торгів, будь-яке неправильне визначення переможця. Усі ці порушення можуть тягнути за собою визнання торгів недійсними. Тільки суд є органом, який може розглядати такі позови. Ні наказ Міністерства юстиції, ні порядок проведення добровільних торгів ДП «Сетам» не передбачають можливості учасника оскаржити правомірність проведення чи неправомірність проведення торгів поза судовою процедурою. У зв'язку із цим, якщо резюмувати, будь-який учасник, який приймав участь у торгах, чи то власник майна, чи то потенційний покупець, якщо вважають, що торгами порушено або його права чи інтереси, або порядок проведення торгів, мають право подати позов. Якщо такі порушення будуть доведені, позов задовольняється судом. Наслідком задоволення позову є недійсність електронних торгів, яка позбавляє покупця юридичних прав на купівлю і не дозволяє відчужити майно власника при порушеннях процедури проведення торгів. Детально щодо юридичних питань оскарження електронних торгів читайте у статті на сайті мого бюро. Посилання є у описі під відео. Якщо є запитання, задавайте у коментарях, я відповім. Слава Україні! Знищення рашизму!